Деокуповані території України – це не лише апокаліптична картина розрухи і майже повна відсутність життя. Це ще й сотні необроблених гектарів землі з прихованою загрозою. Чимало фермерських господарств досі не можуть приступити до посівної через заміновані окупантом поля. Роботи для саперів вистачить ще на довгі роки, аби прибрати смертоносне залізо з родючого українського чорнозему.
Лише в Криворізькому районі наші ДСНСники знешкодили вже більш ніж шість тисяч вибухових засобів, які залишили за собою орки. Але ми постійно чуємо кожного дня інформацію, як підриваються на деокупованих територіях і автівки, і трактори, і комбайни, і так далі. Задля того, щоб цього запобігти, у світі є лише один метод – це так зване гуманітарне розмінування.
Освоїти цей напрямок вирішили на одному з підприємств міста. За основу взяли американську технологію розмінування. Мінний тральщик криворізького зразка виготовлений на базі екскаватора. Він оснащений спеціальним навісним обладнанням, яке застосовують для знешкодження вибухівки.
Вот эти вот молотки на цепях, они развивают усилие удара о землю примерно от полутора до тысячи семисот килограмм. Для подрыва противотанковой мины достаточно сто пятьдесят килограмм. То есть, если мина будет закопана достаточно глубоко, то силы удара достаточно, чтобы она сработала. Плюс эти молотки достаточно далеко от щита находятся, почти два метра. Это будет уже фугасное действие, что делает более безопасной работой и оператора, и самой установки.
Для проєктування та виготовлення тральщика криворізьким розробником знадобилось чотири місяці. Броньований розміновувач обладнаний камерами спостереження та системою захисту для водія. Юрій пройшов відповідне навчання і лише потім сів за кермо.
Є підвищені вимоги, які по техніці безпеки оператор цього техніки не виходить з неї, доки він не від'їде назад і не вийде на оброблену ділянку поля. Тому що ширина обладнання вибрана на ширину екскаватора, яка часть обробляється, а збоку, якщо поле не оброблено, він на ту сторону не виходить.
Мінний тральщик розвиває швидкість до двох кілометрів на годину та знешкоджує всю вибухівку на своєму шляху, говорить розробник.
Сейчас э, институт готовит методику испытаний как можно быстрее, чтобы мы могли получить сертификат на нее и дать людям Д С Н С для разминирования наших полей.
Офіційне визнання криворізького винаходу дозволить вийти на серійне виробництво, а відтак значно полегшити роботу саперам, які розміновують звільнені території.
Переважно наші сапери, будь то військові сапери, будь то Д С Н С-сапери, вони працюють е, ручним методом розмінування. Е, Засобів технічного розмінування не вистачає. Є лише американські або європейські зразки технічного розмінування, вони коштують дуже великі гроші. Тому цей трал е, значно підвищить е, ефективність розмінування територій, прискорить розмінування територій і забезпечить е, безпеку для самих саперів. Розробка е, даного винаходу, е, вона з підтримки Ради оборони міста відбувалась. І зараз е, дуже такий важливий етап даної розробки – це її випробовування і сертифікація.
Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.